Іванна Олійник. Душа. Душа молодого воїна прилетіла до раю. Стій! Хто такий? Питають його вартові із крилами. Я український солдат, захисник рідного краю. Загинув посеред поля у бою із ворожими силами. Та він ще ж дитина. Поглянь, йому ще ж у засвіти рано йти, викрикнув той, що молодший із дивної варти Божої. А старший до нього враз: Вгамуйся, бери но цю душу і лети, бо ми для неї уже нічого змінити не зможемо. І ось вони вдвох летять, дивовижні сади їм видніються. Тут янгол спинився на мить і в самого Бога питається: та що ж то за горе біда у тій Україні діється, що душі такі молоді постійно до раю злітаються? А голос у відповідь враз: Війна! І не ті її почали, котрі день і ніч стоять за правду, добро і свободу. На землю даровану їм такі люцифери прийшли, що навіть і я подібних виродків зроду не бачив. То прошу тебе, Всевишній, врятуй український народ, хай юні серця живими б'ються і б'ються у грудях, хай вічна воля твоя, як завжди, на світі буде. Що мушу сказати тобі, мій стражнику, добрий і вірний, така ось висока ціна завжди за свободу платилась. Та справжня українська душа, і тут ти просто повір мені, ніколи, нікому й ніде на світі іще не скорилась. Задумався янгол на мить, затихнув Господній глас. І тут душа молодого героя сміливо звернулась до Бога. Яка б не була ціна, вона наближає той час, коли, наче сонце ясне, зійде перемога.
Чи так воно там, у небеснім раю, чи зовсім не так? Сперечатися, звісно, можна. Та душі наших загиблих воїнів, побачивши пекло тут, попадуть у рай. Кожна.